Усім привіт! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде таким підбиттям підсумків року, що минув, що минає, 2018-го. І я настільки надивилася, як знімають дівчатка свої якісь підсумки рукодільні, як знімають плани на наступний рік, і щось мені захотілося теж таке відзняти. Але я вирішила піти нестандартним шляхом. Я вам зараз тут не буду перераховувати і розповідати про кожну роботу, яку я вишила в цьому році. Я хотіла просто якось так загалом підбити підсумки свого вишивального 2018 року. І протягом нашої з вами розмови, протягом цього відео на екрані будуть з'являтися фото, картинки тих робіт, які я вишила в цьому році. Але на кожній з них я зупинятися не буду, тому що всі вони є на каналі. Про всіх про них я знімала відео і розповідала. Звичайно ж, я в інфобоксі залишу посилання на всі відео, в яких я розповідаю про фінали, про закінчення моїх вишивальних робіт. Зупинятися на кожній з них я не бачу потреби і не бачу ніякого сенсу. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви все це бачили, ви про все це знаєте. Сьогодні я хотіла би ось в такому форматі, нарешті я з'явилася на екрані, вам розповісти про мої досягнення вишивальні, рукодільні в цьому році, загалом про свої враження цього рукодільно-вишивального року. Тому, кому цікаво, прошу дивитися далі. В своєму нотатничку я записала якісь тези, про які я хотіла би вам розповісти, на чому я хотіла би зупинити свою увагу. І перше, що я зазначила, що було в цьому вишивальному моєму році, це те, що я навчилася розставляти рукодільні вишивальні пріоритети. За весь свій вишивальний стаж, за весь свій вишивальний вік, можна так сказати, я вишиваю вже 8 років, я вишивала картини, які мені сподобались, я захотіла, я вишила, і воно ні до чого мене не зобов'язувало. Тобто я зараз дивлюсь на свої якісь вишиті роботи, знаєте, і думаю, а до чого я ось це вишивала, чи до чого ось це. Саме в цьому році я почала більш детальніше і більш ретельніше підходити до цього питання. Звичайно, є роботи, які я просто так захотіла і вишила, але більшість із того, що в мене вийшло вишити в цьому році, вони з якимось сенсом. Найбільшою такою роботою сенсовою, я вважаю, за цілий рік, дійсно, це робота «Ангел вишивки», яку я нещодавно закінчила, і ви всі її бачили. І ця робота колись буде висіти в моїй рукодільній кімнаті, на дверях цієї рукодільної кімнати. Я так собі мрію, що вона в мене колись з'явиться.
І це дійсно така, ну, громістка праця, це велика праця, і для мене вона є чимось значущим. Ще в цьому році я вишивала ботаніку, хоча не стільки, скільки я планувала, вишила всього лише дві картини, але також це плани на майбутнє і, можливо, в наступному році я продовжу вишивати серію ботаніку, побачимо. Але дійсно, з огляду на всі мої роки, які я провела в вишивці, які я провела в цьому рукоділлі, це перший рік був, коли я більше обдумано підходила до того, що ж я вишиваю, що мені подобається і де це все буде висіти. Другою тезою, другим таким символом цього мого року було те, що я навчилася не жалкувати за тими роботами, які я не вишила. Я навчилася не жалкувати за тими процесами, які в мене початі і десь відкладені. Наразі таких процесів як мінімум 3. Я постійно про них думаю, я постійно до них повертаюсь, я постійно думаю про те, що ну вони ж лежать, ну їх треба відшити, ну як так, що робота почата і не завершена. Це не роботи, які перейшли в ранг довгобудов. Ні, вони невеличкі, вони не настільки, мабуть, мені важливі, якщо я їх відклала. І ось в цьому сенсі я навчилася не жалкувати за тим, що я відклала ці роботи, не думати про них постійно, не вважати, що я зрадила, можливо, їх. Тому так, для мене це досягнення. Я навчилася правильніше розставляти пріоритети, і я навчилася не жалкувати за тим, що я не вишила або не вишию взагалі більш ніколи. Ще одним із найбільших моїх досягнень у цьому вишивально-рукодільному році було те, що я нарешті зрозуміла, який принцип відшиву, який принцип побудови хрестика мені найбільше підходить і як в цьому принципі мають лягати стібки. Я в минулому відео вам казала, що я зніму відео і покажу, як я це роблю, як я вишиваю, але це відео вийде вже в наступному році, на початку наступного року я обов'язково його зніму і покажу. Але зараз, щоб не сильно детально про це говорити, я просто зазначу, що так, нарешті за 8 років вишивання я зрозуміла, як правильно для мене вишивати і за яким способом краще у мене виходить хрестик. Я вважаю це найбільшим своїм досягненням вишивальним в цьому році. Ще я не записувала собі цю тезу, але мені зараз про це подумалось. Я зрозуміла в цьому році, що я не хочу гнатися за вишивальною модою. Тому що вишивальна мода – це штука мінлива. Так, є такі постійні модні тенденції, як Dimensions, його вишивають всі. Це роботи будь-яких розмірів, будь-яка тематика. Dimensions – це must have завжди буде. Мірабілія також, на мірабільки багато хто ведеться, багато хто їх купує, багато хто їх вишиває. В цьому році, по-моєму, мандали почали з'являтися, ось ці такі популярні штуки. Я на це не ведусь, тому що, по-перше, мені не цікаво, в якому сенсі? Мені не цікаво вкладати свої сили в те, що для мене буде дуже енерговитратним, тому що в мене нема стільки часу, щоб я дуже ретельно підходила до вишивки таких красивих, неймовірних проєктів. Мені треба щось полегше, щоб я прийшла з роботи, сіла, відшила і заспокоїлась, і абстрагувалась. А ті ж самі мандали потребують великої концентрації уваги, яку я, на жаль, в даний момент не можу із себе вичавити, можна так сказати. Тому я для себе ясно зрозуміла, що я не можу і не хочу, і не буду гнатися за якимись модними тенденціями у вишивальному світі. Ще однією також тезою, яку я собі не прописувала, я тільки що про неї подумала і згадала про те, що я, як і раніше, не хочу ставити монетизацію на канал. Я не хочу вмикати ось цю віртуальну потребу знімати більше відео. Я хочу робити це натхненно, я хочу робити це в задоволення. І так, в цьому році я майже прийняла рішення закрити канал або призупинити випуск відео, або взагалі не знімати. Були такі періоди, коли мені не хотілося це робити, коли я реально не бачила в цьому сенсу. Тобто мені потрібно був час для того, щоб зрозуміти, для чого мені це потрібно. Але коли я прийшла на останню виставку Handmade Expo, до мене підходило дуже багато народу, і дівчатка казали про те, що знімай, нам подобається твоє відео. Тобто я відчула цей фідбек, я відчула цю відповідь. І я зрозуміла, що я маю знімати, тому що це комусь подобається, тому що хтось дивиться мої відео, тому що це комусь приємно. І, власне, це стало найбільшою мотивацією, і тому я продовжую знімати відео, хоч вони виходять рідко, але все ж таки виходять, але я це роблю в задоволення. Ну і останньою тезою, яка в мене записана, про яку я подумала, яку я обдумувала, це теза про те, що я не буду знімати відео, як в минулому році, про свої вишивальні плани на рік. Тому що із тих вишивальних планів на рік, які в мене були на 2018, я вишила буквально там відсотків 40. Для мене це не принципово, це не означає, що я мала би вишити все, що я запланувала, ні. Але просто я не бачу в тому ніякого сенсу. Так, у мене є заплановані роботи, які я хочу почати вже зараз. Так, я планувала на зиму дошити баночки Dimensions, почати Mill Hill, закінчити, власне, Mill Hill. Я планувала ще відшити банер, над яким я, до речі, зараз працюю, але я не хочу зараз цього показувати, тому що буде окреме відео, я вам про все розповім, що там в цьому процесі відбувається. Але я вирішила покладатися на своє бажання, не на якісь встановлені рамки, не на якісь встановлені плани, не на те, що а я ось тут розказала, що я це буду вишивати, а я потім перехотіла. Я вирішила себе не обмежувати. Тому про всі мої вишивальні якісь роботи, вишивальні плани, вишивальні задумки ви будете дізнаватися фактично вже Або безпосередньо, коли я за них братиму, або в процесі, або вже навіть фактично, як я відшию. Можливо, трошечки зміниться формат ведення каналу. Чому? Тому що раніше я, коли починала роботу, я знімала вступне відео, потім я знімала процеси, потім я знімала фінал. Наразі я вирішила не робити так, тому що, знаєте, це як товкти мак в ступі, тобто про одне і те саме, про одне і те саме постійно. Я вирішила міксувати. Можливо, я вишию роботу і потім вам покажу, можливо, я якось по-іншому це обіграю. Можливо, навіть в результаті цього на моєму каналі ще буде менше відео, побачимо. А можливо, все і залишиться так, як є. Не знаю, я ще не вирішила. Кажу ж, все йде від мого натхнення, від мого бажання і від наявності вільного часу у мене. Це теж не менш важливо. Ось таке вийшло підсумкове у мене відео. Маю надію, що вам воно сподобалось. Маю надію, що якісь мої відчуття цього вишивального рукодільного року відлунням є і у вас, можливо, ви так само щось думаєте, можливо, у вас такі самі думки відносно чогось є. Пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім на них. Розповідайте в коментарях про свої вишивальні, рукодільні враження за цей рік. Можливо, щось інше привернуло саме вашу увагу, можливо, ви теж чомусь навчилися, щось зрозуміли для себе. Я із задоволенням почитаю і мені буде дуже цікаво дізнатися про це. Наразі я буду завершувати своє невеличке відео. Дякую, що були протягом цього року та й взагалі ви зі мною. Я дуже сильно вас люблю і ви знаєте, що я радію кожній новій підписці, і я радію тому, що в моєму оточенні є самі найдобріші підписники, самі круті люди, які пишуть мені коментарі, які зі мною спілкуються, які щось мені радять, від чогось застерігають. І ви у мене самі найкращі. Справді, я вас дуже всіх сильно люблю. Вам же бажаю в новому році бути щасливими, бути радісними, нових вражень, тільки всього найдобрішого, миру, ладу, спокою у ваших родинах. І вишивайте побільше. Вишивка, вона абстрагує від світу, і це насправді дуже важливо. Вітаю вас з прийдешнім новим роком і всього вам найкращого. До нових зустрічей у новому році. Бувайте!